Вітаю вас, діти! Дуже рада вас знову бачити. Починаємо наше музичне заняття з привітання. Добрий день, діти! Співаємо добрий день. Софійка, давай разом зі мною. Добрий день. А давай голосно, щоб я почула. А ну давай добрий день співай. Добрий день. Так, тепер вітаємося з небом голубим. Показую ручками. Добрий день, небо голубе. Добрий день, сонце золоте. Добрий день моїй землі. Добрий день тобі мені. Софійка, слухай, зараз тобі допоможе привітатись оцей музичний інструмент. Фортепіано, давай разом з ним будемо співати. Добрий день, небо голубе. Готова?
Так.
Давай. Добрий день. А тепер кажемо небо голубе. Так, а тепер знов співаємо добрий день. Давай, три, чотири. Добрий день, сонце золоте. Так, умнічка. А тепер так кажемо добрий день моїй землі. А ну-ка, співаємо. Добрий день моїй землі. Так. І добрий день тобі й мені. Співаємо. Добрий день тобі й мені. Так. От ми як добре заспівали наше привітання. А сьогодні я хочу привітати вас із новим привітанням. Будь ласка, послухайте. Там не просто потрібно співати, а ще й потрібно виконувати рухи. А ну-ка, слухаємо. Уважно, ручки на колінця. О, бачиш, яка весела музика? Треба всім нам привітатись, добрий день, дружно весело сказати добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Так, ось така гарна у нас Поспівочка привітання. Вітаємо тебе, Саша. Так, ти якраз вчасно, ми якраз співаємо нову поспівочку. Так, слухаємо уважно ще раз слова. Добре, треба всім нам привітатись. Дівчатка, кажіть, добрий день. А ну, не чую, кажіть, добрий день.
Добрий день.
Клас, давайте ще раз. Треба всім нам привітатись. Добрий день. Так, дружно, весело сказати. А тепер всі разом кажемо знов добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Так. А тепер повертаємо голівочку вліво і вправо. І співаємо такі слова. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось. А тепер добрий, добрий день. Співаємо. Добрий, добрий, добрий день.
Добрий день.
Добрый день.
Умнічки, давайте з музикою, щоб було ще веселіше. Так.
Молодець.
Треба всім нам привітатись. І треба всім нам привітатись.
Треба нам привітати добрий день.
Добрий день. Весело сказати добрий день.
Добрий день.
Вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось.
Голос такой.
Добрий, добрий, добрий день.
Добрий день.
Так, а ну давайте співаємо, дівчатка. Добрий, добрий, добрий день.
Добрий день.
Так, умнічки, ми з вами привіталися, молодці. З привітанням ми впоралися. А на черзі у нас з вами музично-ритмічні рухи. Це рухи для того, щоб мати гарний настрій цілий-цілий-цілий день. Минулого разу я знайомила вас із вправою, там ми з вами бігали і стрибали. Вона так і називається – бігаємо і стрибаємо. Отже, встаємо зі своїх місць на ніжки. Так, давайте, умнічки. Встаємо, готуємося до виконання вправи. Так. Отже, спочатку ми з вами бігаємо. Побігли! Клас, давайте! А тепер стрибаємо.
Одну руку.
Один, два, три. Побігли!
Прыгай, прыгай, двумя.
Стрибаємо. Один, два, три. Побігли!
Прыгай.
Стрибаємо. Три. Умнічки, Стрибаємо. Один, два, три. Бігаємо. Стрибаємо.
Біжим, біжимо, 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 біжимо.
Бігаємо. Молодці, стрибаємо. Просто на носочках. Ось так, не швидко. На носочках.
Біжимо.
А тепер стрибаємо.
Стрибай, стрибай, стрибаємо.
Носочках. Стрибаємо. Один, два, три.
Зайчики, сюди на пригай.
Стрибаємо шаги. Один, два, три. Не втомилися?
Йдемо.
Один, два, три. Один, два, три.
П'ять.
Один, два, три.
Один, два, три,
Один, два, три. А тепер ручки піднімаємо вгору.
чотири,
Вдихаємо повітря, ручки вниз.
чотири,
І видихаємо наше повітря.
чотири, п'ять,
Тихесенько сідаємо на свої місця. Так. Заряд бадьорості ми з вами отримали. І тепер гарний настрій у нас буде цілий-цілий-цілий день. Ну що ж, продовжуємо з вами далі. Тепер я
А у меня чиху.
плохо.
запрошую вас до співу. А щоб співати у нас получалось добре, ми з вами повинні правильно це робити. Сіли рівненько. Так. Ручки поклали на колінця. Випрямили свої спиночки. Так. Голівки тримаємо ось так рівно. Так, починаємо співати. А ну, хто згадає, про що наша пісня, про яку пору року? Про що?
Про осень.
Про осінь, звісно, так. Її назва «Осінь у лісі». Давайте ми згадаємо з вами слова, так? Давайте. Осінь в гості до звірят у лісок прийшла і осінні дощики раптом принесла. А ну давайте слова приспіву.
Так.
Капай, капай, дощику. Кажіть разом зі мною слова. Капай, капай,
Капай, капай дощику.
дощику. Дружно у лісочку. А ну ще раз, Вікторовна послухає, як ви гарно співаєте. Кажемо капай, капай. Давайте. Капай,
Давай.
Капай дощик.
Капай дощику, гарно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки грибочки.
Гарно у
Так, а тепер включаю музику. От хто запомнив слова, можете повторювати разом зі мною, так? Ми ж повинні з вами пісеньку вивчити про осінь, правда ж? Це ж така гарна пора. Ану, давайте. Отже, сідаємо рівненько. Спинки тримаємо ось так.
рівненько. Рівненько.
Плещемо в долоньки.
Поперек.
Допомагайте мені співати, дітки. Осінь в гості до звірят у лісок прийшла, і осінні дощики раптом при... Зараз слова кап-кап, капай, капай дощику, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки грибочки. Плещемо в долоньки, ану.
Ручку долоньку.
Молодці, так. Далі у нас там є такі слова, що білочки та їжачки годують їжу для зими, так, щоб перезимувати і щоб у них завжди було що їсти. А ви знаєте, що є такі звірі в лісі, які готують на зиму собі, знаєте що? Зараз я вам покажу.
Да.
Що це в мене в ручках? Що це?
А у нас есть.
Це каштани, так, так от є звірі, які готують на зиму собі каштани.
Оріх.
От, наприклад, дикі кабани, вони їх дуже-дуже полюбляють. А як ви думаєте, навіщо нам на музичному занятті каштани? Що можемо з ними робити?
Що з каштанами роблю?
А? Можемо стукати, так. В кого немає каштанчиків, він може стукати, наприклад, конструктором лего цеглинками. У кого є лего, замість каштанчиків, теж можна його використовувати. Можна стукати горішками, так? Чим завгодно. Нам потрібен оцей звук. Стук.
Подожди.
Так, в мене в ручках будуть каштани, в когось цеглинки лего, так? А тепер послухайте, будь ласка, який звук може нам дати оцей каштанчик.
Ну,
Слухайте і повторюйте за мною. Бам, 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 цей каштан як барабан. Готові?
Сашенька, візьми, будь ласка, в ручки, що в тебе є? Є цеглинки Лего? Є? Ану, покажи.
Є, є.
Ой, умнічка, дивися, цеглинками так само стукаємо, ось так, так? І кажемо такі слова. Бум, бум, бам, бам. Цей каштан як барабан.
Вот так.
Ану, скажіть ротиком. Бум, бум, бам, бам.
Бум, бум.
Давайте разом. Бум, бум, бам, бам.
Бум, бум, бам, бам.
Цей каштан як барабан.
Бам.
Тук. А тепер ось так, каштанчиком о каштанчик або цеглинками, цеглинку о цеглинку. Стукаємо. Тук, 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 тук.
Ту.
Має гучний дуже звук. Так, давайте ще раз приготувалися. Так, наші музичні інструменти сьогодні у нас це лего і каштани. Поїхали, співаємо. Пам, пам, бам, пам.
Пам, пам, пам.
Цей каштан як барабан. Молодці. А тепер ось так стукаємо. Тук, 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 тук.
Стук, стук.
Гучний дуже має звук. Молодці, це у нас була репетиція. А зараз наші каштани, наші цеглинки Лего запрошують вас у таночок. Поки що ми затанцюємо його сидячи. Приготували свої музичні інструменти. Це наші каштани і цеглинки Лего. Так.
Куда?
І починаємо танцювати.
Куда?
Подивіться на мене. Так. Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Куда?
Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Бам, бам, бам. І покажіть мені свої каштанчики, свої цеглинки. Так. А тепер дивіться, які рухи вони можуть виконувати.
Показывай, показывай.
Кружляємо. Ось так. Кружляємо. А тепер ось так. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Бум, бум, бум. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. А ну, де ваш звук?
М.
Софія.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Молодці. Стукаємо ось так. Не чую, а ну голосніше стукаємо.
Голосніше.
Так.
Софія.
Увага. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Куда, куда?
Тук-тук.
Очень.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Усюди цей веселий звук. Молодці, дівчатка, умнічки. Мені дуже сподобалося. Я думаю, що дуже сподобалось нашим каштанам і нашим цеглинкам сьогодні танцювати. Давайте відкладемо каштанчики. Ой, горішкам дуже сподобалось. Оце звук. Бачите, який оркестр? У нас були різні інструменти. Я грала на каштанах. На чому ти грала, Софійка? На горішках?
На чем ты играла?
Скажи, на чому ти грала?
Это что? Каштан горіх.
Покажи, на чому ти грала, а ну-ка. Що це там? Це горішки, так. А Сашенька, Саша, ти на чому грала з нами в оркестрі?
На цеглинках, скажи.
На, це...
Катерина.
на цеглинах, клас. А тепер, Саша, так і тримай свої цеглинки, не клади їх в сторону. А Софійка, поклади свої горішки в сторону, відклади їх, так. І візьми в ручки тепер цеглинки Лего. Так, взяли. Минулого разу ми з вами танцювали, знайомилися з таночком з цеглинками Лего.
На чем ты
Зараз ми його повторимо і будемо весело та завзято танцювати. Встаємо зі своїх місць на ножки. Так. Сашунечка, давай, моя хороша, давай будемо танцювати. Там такий класний веселий таночок. Давайте ми зараз повторимо рухи, так? Дивіться, те, що ми вже робили і ми вже знаємо. Це цеглинка стукає о цеглинку. Стукаємо. Тук, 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 тук.
Вот он, баба.
Сашенька, ну давай разом з Віктором ми постукаємо цеглинками. Ось так. Так.
Сюда, сюда.
Молодці. Далі. Тепер наші цеглинки ось так повзають.
Давай.
Бачите? Ось такі рухи робимо.
Косы.
Повзаємо. Ось так. Ось так.
Ковзаємо.
Цеглинка по цеглинці повзає. Є. Так, бачите, звук змінився. Добре. Тепер цеглинки стукають по колінцях. По колінцях.
Да може.
Плескаємо цеглинку о цеглинку. Тук. По колінцях.
На ножку. Тут.
Тук.
Тут. Сюда, сюда ножку.
Тепер повзаємо ось так. Ось так. І ще був один там такий рух. Ми відставляли з вами ножку на носочок,
Ножку на носочек. Нет, це пяточка, носочек.
а п'яточку.
Носочек.
Давайте ще раз. Ножка на носочок.
На носочек, где твой пальчик старший?
На носочок, там де пальчики, так. І на п'яточку. Умнічки, клас, молодці. А тепер включаю веселу музику і ми танцюємо разом із нашими цеглинками Лего.
На Носочек.
Повторюйте, дівчатка, за мною рухи.
Рученька. Тук, тук. Вверх вниз, вверх, просто вверх.
А тепер стукаємо тут, тут, носочок, тут, тут, носочок, тут, тут.
Тук, а потом. Зараз тук, тук.
Где? Где?
Колінця.
Потом носочек.
Біля вушка.
Носочек, а потом пяточка.
Тепер ось так. Молодці. Стукаємо. Стукаємо. Повзаємо.
Ползай.
Делай тук,
Стукаємо. Повзаємо.
Не стоит
Стукаємо по колінцях. Стукаємо по колінцях. Молодці, дівчата. Молодці! Давайте собі поплескаємо, молодці, умнічки. Так, всі разом, це ми вперше зібралися, так, щоб так потанцювати з Лего. Наступного разу у нас ще вийде ще кращий танець. А тепер цеглинки Лего ми відкладаємо в сторонку, сідаємо, дівчата. Так.
Сідай на ході.
Я.
А тепер давайте з вами згадаємо, що ми робили на музичному занятті. Хто мені розкаже? Спочатку ми що робили? Віталися, співали добрий? Добрий день співали.
Чего идет?
Так. Танцювали з каштанчиками, горішками? Танцювали? Так, Так, звичайно.
Да.
Потім у нас в ручках були цеглинки Лего, так? Ми з Лего також танцювали. І навіть вчили пісеньку про осінь. І на цій позитивній, веселій ноті ми сьогодні закінчимо наше музичне заняття. Ви були дуже умнічки, ви дуже старалися, ви виконували рухи, узгоджували їх з музикою. Це ви просто молодці. Я дуже чекатиму нашої зустрічі, дуже чекаю наступного заняття. До побачення, малята!